Стандартна ситуація. У нас кухня з островом. Е, На кухні в нас стільниця і весь фартух буде виконаний з каменю. Можливо, це буде там якийсь штучний камінь, можливо, натуральний, неважливо. Дуже часто зустрічаються ситуації, коли, наприклад, меблі виконують одні підрядники, з каменем займаються інші хлопці-дівчата. Бувають частенько конфліктні ситуації, коли в нас є на цьому острові будуть блок розеток або додатково якихось потрібно змонтувати електроживлення. Складнощі, коли меблярі змонтували, а потім немає якось як просунути кабель живлення електромережі. Тому ми завжди робимо пазування, щоб можна було зручно прокинути цей кабель і закрити це все каменем. Тобто він отак стає, в площину закривається, потім це все оздоблюється каменем. Всім все зручно, всі задоволені, всі працюють, так що використовуйте таке рішення завжди.